Серце Ісуса доброти і любові повне, помилуй нас. Любов, доброта. Людина може бути доброю, але добротою є сам Господь. Людина може кохати, любити, але не є любов'ю. Любов'ю самою в собі є Господь. Ісусове серце є любов'ю. Ісусове серце є добротою. І ми хочемо бути добрі тільки в Ісусі. Хочемо любити тільки в Ісусі. Серце Ісусове, приходимо до Тебе. Приходимо, Господи, перед Твоє обличчя просити, щоб ми були відблиском Твоїм, щоб ми могли кохати по-Твоєму, могли бути добрі по-Твоєму, могли чинити діла любові, діла доброти. Хочемо в Тобі кохати, хочемо в Тобі бути добрими. Тому благаємо Тебе, Господи, завжди нас навчай бути добрими і мати серце повне любові. Серце Ісуса, доброти й любові повне, помилуй нас.